А в приміщенні Івано-Франківського благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви у середу лунала Отинійська розколяда. Людей похилого віку, якими опікується «Карітас», вітали з Різдвом Христовим талановиті молоді люди, які хоч і мають обмежені фізичні можливості, проте намагаються жити повноцінним життям і таким чином, хоч на деякий час, забувають про свою недугу.
Громадська організація «Надія Отинії» має під опікою 50 діточок з обмеженими фізичними можливостями. Не всі змогли приїхати до обласного центру, бо, на жаль, є серед них і лежачі хворі. Проте і інші разом зі своїми здоровими однолітками вітали присутніх дзвінкою отинійською колядою.
Ми 25 дітей привезли. Ну, лежачу групу ми не змогли, а таку ходячу групу ми постаралися взяти. А також нам допомагає будинок культури Отинійський, її керівник пан Марцінків, тому що без нього ми нічого би не зробили, бо нас ніхто не фінансує, крім Карітасу Івано-Франківськ. Так що його допомога нам велика справа.
З громадською організацією «Надія Отинії», саме дітьми-інвалідами, ми підтримуємо зв'язок уже тривалий час, більше 2 років. Саме з нашої ініціативи була розпочата така системна робота з цими дітьми-інвалідами в Отинії. Ми допомагали їм і у виділенні приміщення.
А ще соціальний педагог Карітасу кожного місяця для отинійських дітей організовує різноманітні заходи соціальної адаптації та інтеграції. Також організація допомагає у придбанні інструментів, матеріалів для гурткової роботи, сприяє літньому відпочинку, стає співорганізатором подібних свят.
Такі діти, вони чекають цієї поїздки, тому що ці діти вони фактично домашні, а ще в селі, то взагалі телевізор, комп'ютер, планшет, все. І сім'я. А такі поїздки, то вона, по крайній мірі, вона чекає тої поїздки. І перепитує по кілька разів: мамо, коли ми їдемо, а коли їдемо в художню школу, а коли їдемо десь на виїзд, взагалі дуже задоволені. Дуже важливо для цих дітей.
А слухачами та поціновувачами талантів малих колядників стали старші люди, якими також опікується благодійний фонд «Карітас».
Це є літні люди, в'язні колишніх концтаборів, політичні в'язні, репресовані, і діти, і молодь з вадами розумового розвитку, діти молоді інваліди. Це є важливо показати, що незважаючи на конкретні якісь проблеми у кожної з цільової групи в їхньому житті, вони консолідуються, підтримують одне другого, а тим самим і підвищують свій соціальний статус.
Люди різних поколінь таким чином підтримують один одного, і стареньким поруч з молоддю приємно відчувати себе потрібними, а дітки з обмеженими можливостями навчаються життєвої мудрості, а інколи і самі вчать дідусів і бабусь творчості, яку опанували під час занять у гуртках.